19 година за київським часом. Про основні події розкажу я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Тож до новин. Президент України офіційно отримав від американської сторони проєкт плану завершення війни, який, за оцінкою американців, може активізувати дипломатію. Як повідомили в Офісі глави держави, сторони домовилися працювати над пунктами плану так, щоб це призвело до гідного закінчення війни. Україна від перших секунд російського вторгнення прагне миру, і ми підтримуємо змістовні пропозиції, які здатні наблизити справжній мир. Україна від початку цього року підтримувала пропозиції президента Трампа, щоб покласти край кровопролиттю. Готові конструктивно працювати з американською стороною та нашими партнерами у Європі та світі, щоб результатом став мир, зазначено у повідомленні Офісу. Президент України найближчими днями розраховує обговорити з президентом Трампом дипломатичні можливості та основні пункти, які потрібні для миру. Троє людей, серед яких неповнолітня дівчина, зазнали травм внаслідок російської агресії на Херсонщині. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Сьогодні російська армія обстрілювала регіон артилерією, зокрема реактивною, мінометами, також застосовувала дрони. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, дитячий садок. Більш ніж півтисячі обстрілів здійснили окупанти по Запорізькій області. Ударів зазнали 16 прифронтових населених пунктів. Інна Гогой готова розповісти про все детальніше. Інно, вітаю тебе. Тож, що відомо про наслідки ворожих атак по Запоріжжю? Розповідай.
Вітаю, Анастасія. Два прифронтових райони потерпали цієї доби від обстрілів. Це Пологівський та Василівський. І, власне, по населених пунктах у цих районах росіяни б'ють майже цілодобово. Цієї доби ударів зазнали, зокрема, Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, Приморське і прилеглі села. Ну і, власне, було найбільше ударів безпілотниками, було понад 300 ударів різного типу дронами. Також гатили окупанти по населених пунктах артилерією та з авіації. І обстрілами було пошкоджено житло, як приватне, так і багатоповерхівки, а також господарські споруди та автомобілі. В Оріхові після ударів спалахнула пожежа, там горіли квартири у багатоповерхівці. Ліквідувати вогонь вдалося завдяки рятувальникам. Загалом через інтенсивність обстрілів, які останнім часом посилились на Запоріжжі, в області триває евакуація людей і допомагають виїхати людям із прифронтових територій поліцейські. І ось напередодні вони евакуювали 5 жителів села Воздвижівка. П'ятеро з цих людей, це точніше троє з цих людей, це діти від 3 до 13 років. А сьогодні правоохоронці разом із представниками громади допомогли виїхати 11 людям із Гуляйполя.
Непроста ситуація зараз саме у Гуляйпільській громаді. По населених пунктах росіяни б'ють і вони постійно перебувають під ворожим вогнем, гатять як авіабомбами, так і артилерією і тероризують місцевих жителів FPV-дронами. Тому поліцейські закликають місцевих жителів, попри усі складнощі прийняття рішення, все ж таки евакуюватися. Ну і ось зараз ви, мабуть, теж чуєте, що лунає у нас повітряна тривога, тож я буду йти до безпечного місця і закликаю запоріжців також не нехтувати своєю безпекою. Анастасія, передаю зараз вам слово.
Дуже дякую, Інно. Не затримуємо тебе. Будь ласка, всі жителі регіону, де лунає зараз повітряна тривога, будь ласка, подбайте про власну безпеку. Це була Інна Гогой. Вона стежить за ситуацією на Запоріжжі. Ворожий БПЛА влучив по цивільних об'єктах в одній з громад Чернігівського району. Унаслідок удару пошкоджено житловий будинок, спалахнула пожежа. На місці влучання працюють відповідні служби без потерпілих. Аварійні знеструмлення наразі скасовані. Для споживачів знову діють графіки погодинних відключень. Про таке повідомили в Укренерго. На завтра, 21 листопада, також передбачені заходи щодо обмеження споживання. У компанії наголошують, графіки виводять через наслідки ворожих ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. У Криворізькому районі благодійники ремонтують оселі для переселенців. Цього року відновили 30 об'єктів. Разом з тим, нині на Дніпропетровщині майже 470 тисяч людей потребують житла. Як вдається розв'язати це питання, розповість наша кореспондентка Олена Мендалюк.
Рентгенолог Едуард Вашечко переїхав до Софіївки з Кремінної у 22-му.
Почались бойові дії. Мою тещу чуть не вбила якраз на 8 марта 22 року. А потім оці ж бойові дії, вони, росіяни почали гранатометами і мінометами по гражданському населенню.
Едуард 19 років пропрацював у рідній Кремінній завідувачем рентгенологічного відділення. У Софіївці влаштувався у місцеву лікарню за профілем. Громада надала кімнату в гуртожитку. Понад 3 роки юрбилися там усією сім'єю. Минулого року місцева влада придбала для родини будинок, але він потребував заміни вікон та стелі.
Во-первых, щелі там були 2-3 сантиметри усюди, в усіх вікнах. Ми оце тряпками позасовували, потім койде позадували, особливо те вікно. І ну, все одно воно все рівно відчувалось, койде стекол не було.
Цю зиму родина зустрічає вже з новими вікнами. В оселі стало тепліше і затишніше. Будинок рентгенолога-переселенця модернізували за програмою для ВПО від благодійного фонду.
Намагаємося забезпечити безпечні і придатні умови для проживання саме ВПО. Тобто, до прикладу, це енергоефективність, енергозбереження будівлі, це ремонт покрівлі. Другим пунктом, яким ми керуємось, це є гідні умови для проживання. До прикладу, якщо це є у нас приватний будинок і, наприклад, немає санітарного вузла, ми облаштовуємо повністю кімнату.
З 90-х ніхто не мешкав у будинку, куди заселилася пані Ніна. З чоловіком виїхали з Краматорська. Житло надала громада. Облаштували як змогли. Найскладніше було ремонтувати дах.
Он еще, ну, каких, 60-х годов?
Він, мабуть, ще 60-х років. Черепиця, і у нас дах дуже сильно протікав, стеля потріскалася від того, що постійно затікало. Світло іноді зникало, на дах ходили, тазики підставляли, щоб не текло. Ось літом зробили.
Повну заміну даху профінансували благодійники. І це підтримка не лише переселенців, а й громади, ділиться селищний голова. Софіївка за час війни прийняла понад 10 тисяч переселенців. Залишилося жити тут більше 800. Забезпечити всіх приміщенням влада не в змозі. Є лише програма з придбання житла для лікарів, а от ремонти вже проводять за рахунок меценатів.
Наразі маємо 8-9 програм, вони теж різносторонні. І маємо відновлення, ремонт будинків, так, маємо модернізацію будинків, маємо програму по гігієні, маємо програму по водопостачанню. Тобто навіть тут в Софійській громаді в лікарні ми робили водовідведення і каналізацію. Фільтраційні станції ставимо також.
Сьогодні ми дуже багато з ними працюємо. Ну от по нашій громаді вони сьогодні відремонтували 12, 17 будинків, це просто приватних, і 4 будинки – це комунальних закладів. Зараз ремонтується ще, закінчується ремонт у нас трьох квартир.
Відремонтовано дах, встановлено вікна, а всередині вже рівняють та шпаклюють стіни. Це одна з комунальних квартир, яку підрядники готують для переселенців. До кінця листопада мають здати в експлуатацію.
Стіни повністю оздоблені гіпсокартоном, шпаклювання стін ведеться, зроблені стяжки. Також проведена електрика вже повністю. Так що, ну,
Що лишилося? Комунікації?
комунікації тепло лишилося провести.
І вже після меблювання тут оселяться люди, яких евакуюють до Дніпропетровщини. На сьогодні таких близько 470 тисяч, і левова частка їх потребує житла, відзначають у Раді ВПО.
І ми на наступний рік дуже маємо велику надію. Ми хочемо так працювати з обласною адміністрацією, з соцзахистом, з громадами, що кожна громада буде давати такі об'єкти для переселенців занедбані, які будуть брати і брати комунальну власність і передавати будемо по цей ремонт.
Цього року благодійники відремонтували 32 об'єкти. Наступного, сподіваються, їх буде значно більше. З Дніпропетровської області Олена Мудрик, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
112 бойових зіткнень по всій лінії фронту за добу. На Костянтинівському напрямку наші захисники відбили 20 ворожих штурмів, ще 13 на Олександрівському. Противник 9 разів атакував на Слов'янському, 10 ударів росіяни завдали на Лиманському, на Куп'янському українські воїни відбили ворожу атаку у бік Піщаного. Тричі загарбники намагалися просунутися на Південно-Слобожанському у районах Синельникового та Вовчанська. На Покровському напрямку наші військові зупинили 43 наступи окупантів. Бої тривали у районах містечок Володимирівка, Родинське, Червоний Лиман, Покровськ та у бік Новопавлівки. Російська армія постійно змінює тактику і напрямки атаки, аби виявити слабкі місця в обороні. Про це у нашому ефірі розповів Ігор Яременко, очільник штабу дивізіону артилерійської розвідки бригади Національної гвардії, яка тримає оборону на Донеччині.
Сили оборони колони техніки зупинили. В основному в місті проникають саме не так, щоб диверсійні, саме збройні формування Російської Федерації. Намагаються вони закріплятися в забудовах, в будівлях, в домах, що в принципі ускладнює роботу наших спецслужб і сил оборони, оскільки частина населення цивільного ще досі залишається у місті. Але знов же бої ведуться і зупиняти просування ворога в будь-якому випадку сили оборони будуть. І на даному етапі сіра зона буде змінюватися щодня.
Російська економіка уходить у найскладніший період від початку повномасштабного вторгнення. Про це звітують у Центрі протидії дезінформації. Після санкцій США проти російських нафтових гігантів «Лукойл» і «Роснефть» ціна на нафту «Юралс» впала до $36 за барель, і це найнижчий показник за 2,5 роки. У покупців є час до завтра, 21 листопада, щоб припинити купувати нафту цих компаній. Наскільки це зменшить надходження у російський бюджет і вдарить по фінансуванню армії країни-агресорки, розповість Софія Жилінська.
Нафта «Юралс» здешевшала до $36 за барель при відвантаженні з Новоросійська. Аналогічне падіння фіксують і в Балтійському морі. За умовами санкцій США країни мають час до 21 листопада, щоб відмовитися від співпраці з двома найбільшими нафтовими гігантами РФ. Частина НПЗ у Китаї, Індії та Туреччині вже припинили закупівлі.
Для російських нафтових компаній падіння цін негативно позначиться на їхніх доходах та зменшить суму податків, які вони сплачують до скарбниці Кремля, допомагаючи фінансувати війну в Україні. Нафта і газ становлять близько чверті державного бюджету країни.
За даними Міжнародної енергетичної агенції, у жовтні дохід Росії від експорту нафти та пального впали до 13 мільярдів доларів. Це приблизно на 2 мільярди менше, ніж торік. Експорт сирої нафти і далі скорочується, а показники постачання палива впали до мінімуму з 2017 року. Тим часом стрімко зростають обсяги російської нафти, що концентруються на танкерах тіньового флоту. Це вже понад 380 мільйонів барелів. Загалом у світі на кораблях зараз розміщено близько 1 мільярда барелів. І аналітики називають це найбільшим морським накопиченням нафти за останні роки. Обвал цін наклався на дедлайн санкцій США. Уже 21 листопада всі країни мають припинити операції з «Лукойлом» і «Роснефтю». Через це багато НПЗ у Китаї, Індії та Туреччині заздалегідь скорочують або зупиняють закупівлі російської нафти.
Кінцевий термін 21 листопада дозволяє поступово згорнути співпрацю з двома енергетичними гігантами Росії. Та деякі нафтопереробні заводи в Китаї, Індії та Туреччині вже призупиняють закупівлі та шукають альтернативні шляхи постачання.
Паралельно почали сипатися іноземні активи російських корпорацій. Фінська мережа заправок «Тебойл», яка належить «Лукойлу», оголосила про поетапне закриття 430 станцій через санкції США та вичерпання пального. Угода щодо продажу активів «Лукойлу» у Швейцарії зірвалася після заяви Мінфіну США, що покупець є маріонеткою Кремля.
Заправні станції зачинятимуть поетапно, щойно запаси палива буде розпродано, йдеться у заяві Тебойл.
Українські дрони у листопаді вивели з ладу Рязанський НПЗ «Роснефті», один із найбільших у країні. Завод призупинив переробку щонайменше до 1 грудня. Це вже друга атака за місяць. Попередня позбавила його 26% потужностей.
Очікують, що завод простоюватиме до кінця місяця. До 1 грудня завантаження нафтопродуктів не заплановане.
Наразі Україна посилює атаки дронів по об'єктах у глибині Росії, прагнучи вивести з ладу якомога більше НПЗ.
Українські дрони завдали ударів щонайменше по 17 великих нафтопереробних заводах цього року.
За даними російського Мінфіну, бюджетні надходження від нафти і газу за 10 місяців року впали на понад 21%. Навіть попри те, що Москва змінила методику розрахунку і штучно завищила податкову ціну нафти. У жовтні падіння тривало. Надходження від продажу енергоносіїв виявилися нижчими за вересневі, що свідчить про подальше просідання фінансів, незважаючи на способи замаскувати реальну динаміку. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україна попросила Ватикан формалізувати свою роль у переговорах із Росією щодо повернення українських дітей та цивільних, яких викрала країна-агресорка. Відповідний лист Володимир Зеленський передав до Святого Престолу. Цими днями голоси українців, які пережили окупацію, звучать у Римі. Ніна Коломієць зустрілася там із співвітчизниками, які пройшли через пекло неволі і розказали свої історії світові. Матеріали з Італії продовжує наш ефір.
До посольства України в Італії до Дня захисту дітей приїхали особливі гості – підлітки і їхні батьки з України. Хтось пережив примусову депортацію до Росії, хтось змушений був жити в окупації і приховувати свою проукраїнську позицію. Тепер вони стали голосами тих цивільних заручників, які й досі перебувають в російських застінках. Олена Юзвак із Гостомеля на початку повномасштабного вторгнення лишилася одна у цілковитій невідомості. Її чоловіка і сина російські вояки викрали просто з дому.
Сьогодні я щаслива, що Бог почув мої материнські молитви, і мій син, його обміняли з полону 2 жовтня 25 року. Чому я приїхала в Ватикан? Тому що моя місія повернення, да, мій син і чоловік повернені з полону. Але з Київщини на сьогоднішній день біля 200 людей знаходиться в полоні в неволі. Це цивільні громадяни України, цивільні громадяни. Десятки тисяч людей знаходять цивільних в полоні, вони проходять ад на землі. Катування, які пережив мій син, це просто одне слово, дуже, ну, дуже, дуже таке, ну, дуже просто слово. Я приїхала в Ватикан, я приїхала, хочу просити Господа Бога, Папу Римського, партнерів, друзів України, для того, щоб вони допомогли повернути додому наших людей.
У залі журналісти з Італії і міжнародних агентств прагнуть дізнатися про воєнні злочини Росії з перших вуст від тих, хто на собі відчув роботу каральної машини РФ зсередини. Представники медіа питають, як проходить так звана фільтрація, після якої цивільні нерідко стають заручниками РФ, і про те, як підлітки взагалі витримали натиск російської пропаганди.
Телефон в мене теж відбирали і мені давали дискредитацію, де в мене не було змоги користуватися телефоном. Нас заставляли співати російський гімн, підіймати прапор російський та говорити «Слава Росії». Також в школі нас заставляли писати підтримуючі письма для російських військових, де я відмовилась і <laughs> мене потім дуже сильно за це ругали. Також В школі нам казали те, що ну, типу, України вже немає. Ну, типу, України немає, і ми залишимося в Росії.
Свої історії гості з України матимуть змогу розповісти папі Римському під час аудієнції з понтифіком у Ватикані. Україна покладає великі сподівання на силу слова і авторитету папи Лева XIV, зокрема у питанні повернення додому викрадених Росією цивільних.
Ми звертаємось до Святого Престолу з пропозицією і величезним проханням стати майданчиком для комунікації і перемовин з ворожою стороною в частині повернення цивільних, військових і дітей. Володимир Зеленський, президент України, підписав відповідного листа на Папу Римського, який ми передамо відповідно під час зустрічі.
Також Україна запропонувала Італії стати покровителькою цивільних українців, які перебувають у російській неволі, зокрема жінок. Із Рима Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».
Такі новини маємо на цю годину. Інтер працює для вас до ранку і далі марафон продовжує Ірина Баглай. Колего, прошу.
Дякую.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.